Вітаю, друзі! <clears throat> 128 серія перебирального серіальчику. І ми будемо перебирати корінці по 20 гривень. Серія ГП. Це у нас 23 рік. Ось такий поліетиленова штучка від банкнотної котлети. Національний банк України. Банкнотно-монетний двір, 20 гривень, 1000 аркушів на суму 20 тисяч гривень. 25.10.23. НВ. Не знаю, що це означає. 196 001 670 дроб 019. От така штучка, дрючка. Так, ну що? Огонь. Так, давайте під ультрафіолетом вимкнемо, як воно, як двадцяточки наші гарно світять. Магнітна лінія в жовто-блакитних кольорах. Там у нас 20 гривень написано. Так, поїхали. 4 корінця, звісно, це буде довго. Треба буде якось експрес-методом перебрати. Так, ГП 561 91 05. 4, 3, 102, 101, 100 немає, зато Д19099, 98, 97, 96, 95, 92, нічого такого якби цікавого, 90, 90 немає. 88, 19, 86, 85, 72, 76, 75, 3, 190, 70, 69, 68, не знаю, тут щось такого нічого, мабуть, не буде. 19, 62, 19, 55, 49, 36, 34, 28. Нумерація не змінюється. Нічого цікавого не передбачається. 19, 16, 15, 12, 9008, 7, 6, 5. Угу, і все. Так. Перший корінець нам нічого цікавого не показав. Йдемо до другого корінця. Що нам скаже цей корінчик? ГП 117 91 58. Тут щось може бути чи не може? 19, 156, 155, 154, 153, 1. Що у нас тут? 4 одинички. Ага, може бути 5 одиничок, 111, да? Якщо дійде туди. 140, 135, 134, 133, 129, 124, тин-тин-тин, 115, опа, 114. А ну подожди, а ну давай 117, мабуть, я заберу собі. 115, ага, ну його нема. <laughs> 124, потім іде 115.
104, 116, 117, короче, там позабирали. Так. 114, ну хорошо. 112, сподіваюсь, наступна банкнота є. Раз, два, три. Yes. Є 5 одиничок. Вже цікаво. Вже є щось. Так. 10. 9. 108, 107. 106, 105, 102, 101, 100, 90, 99, 98, 97, 96, 95, 4, 3, 1, 88, 6, 76, 75, 73. Тут вже, мабуть, нічого такого не буде. Угу. Так, ну другий корінець вже щось цікаве приніс. Одну двадцяточку з 5 одиничками. Вже цікаво. Так. Наступний пан Корінчик. Тут у нас ГП 20 69 92 91. О, тут парні йдуть, є щось. А ну. 2 нулі, 2 дев'ятки, одиничка, да? О, тут 2 нулі, 2 дев'ятки, 2 нулі. Парні є. Так. Тут 98, 2 нулі. Тут 698. Так, 69, 898, 897, Так. 98, 93, 92, 91. Три вісімки візьму. Так. Подожди. Ага, тут два нулі. Дві вісімки. Тут вже пари не вийдуть. 7, 7. 98, 73, 64, 63, 62, 60, 57, 54, 53, 52. Так. 91, 60, 59. Так, 55, 54, 53, 52, 51, 50.
69, 139, 137, 136, 131. Все, нічого цікавого. Так, в цьому корінці я залишив собі 3 вісімки і 3 пари. Так. Єсть. Так, і останній корінчик. Так, тут що у нас? 2 нулі, 69, 30. Що тут? 4 нуля. Нічого такого поки. 69, 29. Тут що, тут нічого не буде, наверное, да? Чи буде? Якісь пари, чи не пари? А, типу, ні, 006, 0069. Короче, нічого поки не бачу тут. 24, 23, 22. 21, 20, 19, 19, 18, 17, 16, це що тут 5 нулів може бути, да? 69, 14, 13, 12, 11. Ось 4 нулі, да? Ось, знов 4 нулі. Оце, мабуть, таку серію можна залишити собі, да? 006, 9, 006. Так, 1, 2. Таке я собі залишу. Для цих в УНС такі нормальні серії, номерки. І тут, опа, а ну, робимо ставки. Буде.
Раз, два, три. Fuck you, Спілберг. <laughs> Немає. Хтось витяг. Так, ну ці собі залишу такі. Трошки якби на УНС-очки цікавенькі. Так, 69, 391. О, дивися, тут щось, якась фігня, тут он неплохо. 118, 4 нулі. Тут три пари. Тик-тик. І 4 нулі закінчуються, якби. Так, це залишаю. Раз. 4 дев'ятки теж залишаю. Опа. 117, 998. Блін. Наче неплохий. 3 дев'ятки 6. Ну, типу, всередині подивлюсь, поки я відкладу, потім буде видно. Відкладати щось чи не відкладати. Так, 99. Ось пари. Підходять. Так, потім ще можуть підійти 70 номери. 99, 77. 78, 77 є. Так, потім 60-ки. Ось ця. 9, 9, 6, 6. Так, потім 50 гривень. Угу. 55. Так, потім сорокети.
9, 9, 4, 4. Так, 36, 35, 34, 33, 32, 31 і 30. Так, ну цей корінчик такий нормальний. Тут я добряче нащедрував. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.